У її роботах буйно квітнуть маки та вирує шторм. Вони заворожують красою та грою фарб. А в самому творчому доробку майстрині знайдеш все: від картин та вишиванок, вигаптованих бісером і нитками, до виробів, вимережених мікровишивкою. Ще одна талановита рукодільниця Парафіївської громади, що мешкає у селі Южне, Лариса Біль, славиться на рідний край своєю майстерністю у мистецтві вишивки. Жінка – місцева вчителька, що викладає дітям українську мову та літературу і зарубіжну літературу. Свій вільний час присвячує улюбленій справі – вишивці.
Це захоплює. Вишивка – це цікаво, це відволікає, це певна насолода від того, що ти робиш, від процесу. І, звичайно, кінцевий результат. Коли ти бачиш, що ти вишив, швидко закінчується одна робота і вже є купа ідей на наступну вишивку.
Сьогодні рукодільниця пригадує, з чого, власне, все почалося.
Ще під час навчання в Ніжинському університеті, проживаючи в гуртожитку з дівчатами, ми просто так от в один момент захопилися і почали вишивати. Почали експериментувати, пробувати. Спочатку це був хрестик. Перші хрестики були такі, неправильні, тренувалися, але нас ніхто, ні мене не вчив, ні дівчата, з якими я проживала. Перша вишивка була це як перша спроба. Пробував, вишивав, створював, і так виходило. Перша вишивка – це в мене була ікона, яка вон там стоїть. Там є багато помилок, там є, справжня вишивальниця, майстриня, коли гляне, то скаже, що це недосконала робота, але це для мене найперша, бо з неї все почалося.
Від вишивки хрестиком до опанування мистецтва вишивки бісером. Пані Лариса ділиться, кожен вид рукоділля має свої тонкощі та особливості і захоплює по-своєму.
Бісер – це простіше, тому що бісером ти вишиваєш майже на готовій схемі. Є певна схема, і ти сідаєш, зашиваєш її. Хрестик – це цікавіше, це складніше, це захоплююче. З'явився бісер, спробувала бісером вишивати, сподобалось, закінчується одна робота, вже починається інше. І нитки, бісер, воно все залишається в залишку. І тоді, коли ти бачиш якусь картину, яку хочеш собі вишити, ти думаєш, а в мене є залишок, я щось там докуплю, і вже от складається якась така загальна картинка.
Спочатку южненська рукодільниця займалася вишивкою більш простих робіт – картин, а вже відточивши свою майстерність, взялася за більш складні.
Новим захопленням стало Вишивка вишиванок. От, тому переключилась, була певний момент, вишивала вишиванки. Хоча в своїй колекції я маю тільки 5 вишиванок, тих, яких вишила сама для себе. Але ну, це ж не межа. Час змінюється, світ змінюється. І ви бачите, вишиванка – це модно, це круто. І сучасні події одягли весь світ у вишиванку. Тому працювати є над чим і старатися спробувати нові техніки, і нові моделі, і нові візерунки, звичайно ж, будемо намагатися і надалі.
У творчому доробку пані Лариси є кілька дитячих вишиванок. Ділиться. Вишивала їх для своїх діток-двійнят, донечки та синочка. Та й загалом жінка створює свої роботи для вузького кола найрідніших.
Вишиванки я вишиваю для себе. Чому? Тому що я бачу візерунок, він мені подобається, його бачу, який він має бути вже в кінцевому результаті, десь собі уявляю. Звичайно, я спробувала і для своїх дітей, як для сина, так і для донечки. Перші мої вишиванки були вишиті їм на 2 роки, коли їм було по 2 роки. Але справа в тому, що діти мають тенденцію дуже швидко <laughs> виростати, і мої ідеї, моє натхнення не встигає за їхнім ростом. Тому я думаю, коли вже вони будуть дорослими, тоді мама їм вишиє ту вишиванку, яка залишиться, отака буде найдорожчою, залишиться на все життя. Для донечки я спробувала вишити плаття бісером теж, але ж теж вона швидко росте. Тому плаття ми, сукню ми поносили, покрасувалися в ній, але ж для себе і для дітей, для інших, ну, я цього не роблю, бо це від душі і своє задоволення.
Пані Лариса переконана, вишиванка для українця – це своєрідний оберіг. В загальному розумінні невід'ємна частина нашої історико-культурної спадщини та сучасності. Події сьогодення надихнули вишивальницю на поетичні рядки авторства українського сучасника.
Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчена стежина вдаль біжить. Вдягни, дитино, вишиванку гарну, вона для українця значить жить. І мамин рушничок, немов дорога, до світла знань й до щастя нас веде. А вишиванка, як і радість, і тривога, як завжди поруч по життю йде. Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи й мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, що оберегом стала у житті.
І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистити себе від горя і біди. І зустрічай у ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світу йди. Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її із гордістю носи. Бо ми народ, ми в світі українці, у нас мова красивіша серед мов, на рушникові щедрі паляниці, і нас в світі ворог не зборов. Бо ми народ, і у гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться Україні доля, у вишиваній рідній до висот іди.
В колекції власних робіт пані Лариси є і вигаптувані рушники, деякі теж створені з любов'ю для найрідніших.
Кажуть, рушники – це обереги, і кожна майстриня вкладала у певний візерунок енергію, ну, на найкращу долю, на найкраще, щоб зберігало родинний затишок, тепло. От так само і рушнички для сина і для доньки я вишила. І візерунки підбирала самостійно, ті, які мені сподобалися. І в певних візерунках і навіть закодовані імена своїх дітей. Тобто це як такі певні обереги на найкращу долю для своїх дітей.
Майстриня зізнається, вишивати щось одноманітне нудно, тому постійно у творчому неспокої, у творчому пошуку. Серед її робіт чимало і аксесуарів, є навіть годинник з мікровишивкою.
Я ніколи не вишиваю одну роботу. У мене одночасно три початих роботи. І от у мене є натхнення зараз вишивати хрестиком, я вишиваю хрестиком. От набридло, не можу. Я переключаюсь на бісер. Набрид бісер, у мене лежить та робота, яка може лежати 2 роки, я її можу за 2-3 дні дошити повністю до кінця. Була спроба займатися ще сучасні прикраси жіночі, це гердани, які теж є зараз сучасними. Але ж так як для себе, я скільки потрібно зробила, і потім воно все припинилося. Прикраси для дітей, брошки, заколочки, годинник з мікровишивкою теж спробувала для себе. Мікровишивка за один вечір, але це дуже складна робота в плані технічному, тому що Зір це важко. І тому я проекспериментувала, собі зробила певну річ і на цьому поки що закінчила.
Якщо говорити про тематику робіт, зокрема картин Лариси Біль, здебільшого жінка зображує природу – квіти, птахи, пейзажі або ж портрети. До релігійної тематики майстриня звертається рідше. У її доробку є кілька ікон ручної роботи. Кілька з них жінка вишила у перші дні війни. Говорить, відчула необхідність створити своєрідний родинний оберіг для найрідніших.
Під час вже повномасштабного вторгнення на нашу територію, перебуваючи, ми всі перебували вдома, не покидаючи своїх місцевості, своїх домівок, то, звичайно, переживання були страшенні, хвилювання страшенні, діти, яких теж оберігали від подій таких негарних, щоб не зламатися психологічно і самому, і підтримати, то, звичайно, я вишивала бісером. Залишків бісеру в мене багато, схеми готові були, і тому під впливом ось цих подій я всім своїм батькам вишила ікони. І це такий як своєрідний оберіг, як своєрідний такий символ, захист дому і родини.
Кожна робота майстрині для неї особлива, адже в кожній частинка її душі, стібок за стібком, намистинка за намистинкою, народжуються справжні витвори рукоділля. Ті, що давались виконанню складніше, вишивальниця пам'ятає і сьогодні.
Серед вишивок хрестиком, то це картина «Шторм», яка ось посерединці стоїть. Там дуже темні кольори і дуже важко працювати з темними кольорами. А серед бісеру, то, звичайно, сорочка, яка вишита бісером, де дуже багато повторюється узор, де дуже багато бісеру і де дуже багато часу пішло саме на цю роботу.
На роботи різної складності необхідна і різна кількість часу, розповідає майстриня.
Якщо це дрібничка невеличка, то і брошкою за 40 хвилин можна зробити або за півдня. Але якщо це, наприклад, вишиванка, сорочка чи рушник, де дуже часто повторюється візерунок, то буває, що ти вишиваєш одну сторону рушника і відкладаєш його до кращих часів, поки знову приходить натхнення і тобі захочеться вишивати другу сторону.
Сьогодні красою робіт майстрині можна помилуватися на тематичних виставках, що періодично презентуються в рамках різних заходів. А свою першу міні-експозицію жінка пам'ятає і сьогодні.
Коли я ще працювала в місті Києві, то там профспілкова організація організувала мистецький конкурс, і саме тоді в мене перша виставка, на якій було представлено всього лише 8 моїх картин, відбулася у будинку вчителя у місті Києві. Ну, а звичайно, я підтримую свою громаду і в будинку культури нашого села Южного Відбулася невеличка така презентація моїх робіт. І у Парафіївській селищній громаді теж презентувалися мої вишиванки.
Сьогодні пані Лариса знана в Парафіївській громаді майстриня, справжня місцева гордість, талант якої вражає і захоплює, а самі роботи вже зайняли своє гідне місце в вишивальному мистецтві.